Здоров!
Здоров.
Спорим, я тебе в футбол обмотаю.
Ти мене мотаєш футбол?
Да. Да.
Чого, як?
Бо, бо ти секса-мекса.
Що, що?
Що це?
Давай граємо.
Граємо.
Як граємо?
Ти на воротах.
Що це на ворота?
Бо ти жирний.
І що, жирний зразу на ворота?
Так всі грають.
Хто так каже?
Лобановський, Зідан, Ві, Ві,
Да.
Давай, Зідан, добре, я на ворота.
На, на.
Вставай, вон кирпичі. Во.
На, ти б'єш?
Я б'ю. Давай. Я зараз техніка Шевченка.
Ну тобі тільки легенько, я тільки що поїв.
Та ж, ну добре.
Тільки не з пирака, блін, легенько.
Я, я з підйома, добре?
Давай.
Тільки не м'яч, щоб не подерти.
Е, я на техніку.
Пома... Просто не, не сильно.
Так, добре, все, я готовий. Ти готовий?
Давай, бо я вже на сольфеджіо маю їхати скоро.
Давай.
На!
Ти з пирака вдарив.
Яке з пирака я швидко.
З пирака вдарив.
Не з пирака я вдарив.
Ти... Ну що я не бачу, як ти вдарив?
Спира — це коли великий палець, а я цим збоку.
Почувствував, що ти з пирака, що
Ні!
Тут було.
Спирво, а я во!
Давай я, я теж зараз
Дар.
Ну давай. На, бий, на.
Да?
теж вдарю, блядь.
Бий?
Ну, готовий?
А з рук що ти б'єш?
Я воротар.
Який?
Воротар мотала.
Да.
Логічно, бий.
Ну, дев'ять.
Що? Що, десять?
Дев'ять. Дев'ять.
А яка дев'ятка?
Дев'ять попав.
Там було над штангою вище.
Ну, по кирпичу.
Ну ж по кирпичу це чітка штанга вдарив.
Подивись, подстань по кирпичу.
Вот же ж, ну.
Ти по кирпичу ось от на друг.
І воно вище.
Ну ви, ну.
Е, во штанга.
Ну як ти дивишся?
Ну ворота чіткі, я що не бачу?
Бля. Давай ще раз дар.
Ну бий, ну на перебий.
Давай. Давай.
Давай ще раз.
Давай.
Давай. Що?
Ти нахуй.
Що по яєчниках?
В яких яєчниках вивчи той параграф з біології, по яйцях.
Що по це і що таке?
Владик, мені здається, ти відбив мені псюн і бажання грати в футбол.
Sorry, я, я не хотів, якщо чесно.
Не. Ти хотів, я тепер я тобі б'ю.
А, ні, ні, ні.
А що ні?
Мені здається, що вже мама кличе.
Я щось не чую, що тебе мама кликала.
Е,
Мама зараз трошки в неї сів голос, вона зараз трохи тихіше говорить. Вона вже да, да, йду, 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 ма.
е, тоді давай.
М'яч, до речі, віддав.
То мій м'яч.
А,
То твій, добре.
Угу.
То не лишай його тут так. До завтра, секунд.
А ти хто?
ти не вмієш грати.
Пішов ти.
Ага, давай.
Трака.
Срака ти.
Де?